Коротке відео по гайдам, яким чином знімати, ставити резиночки на дугу, яким чином знімати, ставити дугу саму по собі, яким чином відкривати, закривати брекет, для того, щоб ви могли у своїх пацієнтів, які лікуються паралельно в ортодонту ортодонтично, самостійно зняти резинки, полікувати потрібні зубчики, знову поставити дугу або резиночки на місце. Для цього нам знадобиться класичні терапевтичні інструменти – це зонд, гладилка, а також пінцет. Почнемо ми з звичайних лігатурних брекетів, тобто з брекетів, на яких є резиночка. Ось тут у нас на верхній щелепі такі брекети, на яких є резиночки, і я покажу, яким чином ці резиночки знімати. Для того, щоб зняти дугу, вам потрібно буде зняти повністю всі резиночки. Ми робимо це... Щелепа наша поїхала, нічого страшного. Ми робимо це максимально... Ми, ми робимо це максимально обережно для зубів, тобто ми піддіваємо резиночку знизу. Так, заберемо нижню щелепу, щоб вона нам не заважала. Піддіваємо резиночку знизу, при цьому лівою рукою вказівним пальцем утримуємо брекет, піддіваємо резиночку і знімаємо зондом резиночку з брекета. Раз. І таку саму процедуру повторюємо на кожному зубі, для того, щоб можна було звільнити дугу і знімати дугу. Продовжуємо. Наступна резиночка. Так, я цю поставлю на місце. Далі переходимо до бокового різця. Центральний різець. Так, ці вже я позабираю теж. Центральний різець. Бажано, якщо ви пацієнту потім маєте дугу поставити на місце, всі резиночки зберегти. Особливо, якщо у вас в клініці немає ортодонта, і потім немає кому ці резиночки поставити на місце. Може бути така ситуація, що просто ортодонт запізнюється. Може бути така ситуація, що його сьогодні немає на зміні, а вам треба терміново е, зняти дугу і полікувати якийсь зубчик. Продовжуємо знімати резиночки. Можна як з нижнього краю піддівати. Ось тут. Так збоку можна піддівати. Біля брекета. Ось тут. І потім переміщатися вже до нижнього крила і до верхнього крила. Так, я вже всі резинки погубив, але це не страшно, тому що в мене є ще. Так, знімаємо резиночки. Ось. Ми повністю зняли е, резиночки з, з дуги і з брекетів. Тепер беремо звичайний пінцет і можемо спокійно цю дугу Пінцетом також зжимаючи, починаючи від центру, її діставати. Якщо вам потрібно розуміти, де центр дуги, то в кожної ортодонтичної дуги є така невеличка полоска, яка знаходиться, повинна знаходитись на середині між двома центральними брекетами, тобто по центру між центральними зубами на верхній щелепі, якщо це, то це три полоски на дузі, якщо на нижній щелепі, то одна. Це здебільшого, не у всіх так виробників, але здебільшого так. Тому, якщо ви потім дугу будете... Давайте спочатку ми знімемо пінцетом, ось так ми її пінцетом дістаємо. Якщо ж вам потрібно буде, от ми зняли дугу, якщо ж вам потрібно буде цю дугу припасувати на місце, тоді аналогічно ми її припасовуємо таким чином, щоб середня лінія у нас, е, точка на, на дузі, полосочка одна або три зберігалася посередині, чітко були між двома центральними листями. От, поставити резиночки буде значно важче, але в принципі теж цілком ймовірно. Тепер далі, крім того, щоб е, відкривати, закривати, значить, крім того, щоб знімати резиночки для того, щоб полікувати якийсь зуб, таким чином ви отримали доступ до будь-якого зуба, який потрібно, ви зможете навіть поставити кофердам. Якщо це зробити акуратно, то в принципі брекет не збивається, він е, залишається на місці. Тільки якщо ваша там реставрація чи конструкція не буде е, заходити, власне, за край брекета. Що стосується брекетів самолігуючих, то на самолігуючих брекетах для того, щоб їх відкрити, це ось такі брекети, в яких є замочки. Вам треба всього-навсього гладилка. Звичайною гладилкою ви можете, якщо нажати в паз брекета, от ми беремо гладилку і нажимаємо, зубчик при цьому притримуємо, ми гладилку зафіксовуємо в паз брекета, це ось це от місце, де відкривається кришка, і потім провертаємо її або за годинниковою стрілкою, або проти. От ми її провертаємо, і паз брекета відкривається. Наступний брекет провертаємо, відкривається. Наступний провертаємо, відкривається. І так провертаємо кожен. Таким чином відкривається. Таким чином провертаємо кожен паз брекета самолігуючого для того, щоб відкрити його і потім дістати дугу. Крім того, ви ще можете бачити таку штуку цікаву на брекетах, це ланцюжок, який його задача стягувати зубки між собою. Він так само просто і легко знімається звичайним зондом. Беремо зонд, піддіваємо ланцюжок на е, крючку і потім піддіваємо його. А, ці кольорові резиночки, десь ми їх зараз залишимо. Все. І потім піддіваємо його на кожному брекеті. Завжди всі рухи виконуйте від ясно, щоб, не дай Боже, не травматизувати пацієнта. Піддіваємо його. Наступний. Звичайний стоматологічний оглядовий зонд. І ви можете знімати ланцюжок. Є. І з останнього зубчика Все, ланцюжок ви зняли. Моя порада для всіх лікарів, терапевтів та ортопедів: все, що ви знімаєте, бажано взяти пакетик і скласти пацієнта в пакетик та повернути з собою. Тепер ми аналогічно пінцетом знімаємо дугу. Так, є. Зняли дугу. І ми отримуємо доступ до зубів і можемо лікувати будь-який зубчик, який нам потрібно. Також інколи бувають пацієнти, в яких ви можете бачити, що дуга у нас має такий загин за останнім зубчиком, тобто поворот на дев'яносто градусів. В такому разі не намагайтеся дугу дістати з паза брекета, простіше всього просто бором відрізати цей шматочок дуги, який у вас зігнутий, і потім вже дістати основну дугу. Якщо ж у вас на дузі є вигини, тобто дуга у вас нерівномірна, а на ній є якісь повороти там і так далі, то це означає, що вам перед тим, як знімати дугу, потрібно сфотографувати обов'язково зубчики в прикусі, ем, справа і зліва, і спереду, для того, щоб потім ці фотографії скинути ортодонту, щоб він подивився, яким чином були нанесені вигини, і потім міг їх так само нанести на наступну нову дугу, тобто для того, щоб їх повторити. В принципі, це все. Якщо Якщо ж вам потрібно після того, як ви закінчили реставрацію чи ендодонтичне лікування, поставити дугу на місце, то це робити насправді досить просто, якщо особливо дуга тонка. Ви дугу вставляєте в паз останнього брекету, це називається щічна трубка в ортодонтії. Вставляємо дугу в один паз, так, після того вставляємо дугу в інший паз. Зверніть увагу обов'язково на губи, тому що досить часто губи пацієнтів потрапляють якраз в ці місця. От, коли ми вставили дугу, зараз я сфокусуюсь, вона має у вас попадати чітко в пази брекетів. Далі, коли ви поставили дугу в пази брекетів, тоді, якщо це самолігуючі брекети, ви навіть пальцями можете спокійно закрити кришки. От ви впираєтесь в брекет і пальцем легенько закриваєте кожну кришку. Таким чином, ваша дуга залишається в пазу. Не пам'ятаємо про центр, тобто, що середня лінія на дузі має бути чітко по центру. Якщо вам потрібно вставити дугу, то беремо для цього звичайний пінцет. Можливо, це у вас займе трішки довше часу, ніж в ортодонта, але ви цілком можете це зробити. От, ми вставили паз в пінцет, пінцетом дугу в паз, після чого закриваємо кожен паз брекета, аналогічно з іншого боку. Все, ми зафіксували дугу. Якщо дуга у вас дуже міцна, або якщо ви бачите, що вона під час того, як ви намагаєтесь її дістати, важко дістається, тоді спробуйте скейлером почистити паз, можливо, там є якийсь наліт, залишки якогось зубного каменю, і саме тому дуга важко дістається. І обов'язково перевірте, чи в неї в кінці немає е- загинів, тобто чи дуга в кінці не зігнута під дев'яносто градусним кутом. От, якщо зігнута, тоді такі штуки треба обрізати, тільки тоді дугу ви зможете дістати з паза брекету. Що стосується звичайних лігатурних брекетів, то на них резиночки повернути досить важко на місце, тому краще, щоб це вже робив все ж таки ортодонт. От, але якщо вам цікаво, якщо ви хочете спробувати теж поставити резиночки на місце, ви можете це зробити, тільки для цього вам потрібно буде зажим меттю або голкотримач. Тобто вам щось треба буде таке, чим ви зможете зафіксувати лігатуру, щоб потім поставити її на місце. Дякую за увагу!